Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо страву із готових напівфабрикатів, а саме заморожені пельмені. Нам часто не вистачає часу на приготування вечері чи обіду. І добре, якщо є в морозильній камері така от заготовочка. Якщо немає, купуємо в магазині. Просто відварити це вже трошечки банально. Я вам покажу спосіб, як можна більш цікаво їх приготувати. І повірте мені, часу це займає не набагато більше, ніж просто відварити. Отже, для приготування я взяла 600 грам заморожених пельменей, вершкове масло 20-30 грам нам потрібно буде для обсмаження, крем-сир у мене пачечка 125 грам, можна використати вершки, сметану тощо. І я, щоб ще трошки урізноманітнити, взяла 30 грам твердого сиру. Ще нам знадобиться зелень, це вже в кінці для подачі, сіль, перець та соєвий соус. Тут приблизно 60 мл. Отже, ставимо пательню розігрівати і будемо смажити пельмені. Додаємо вершкове масло на пательню і всипаємо пельмені. Пельмені повністю заморожені. Обсмажуємо пельмені до золотої скоринки. На це піде хвилин 5-7. Перевертаємо отак і обсмажуємо до скоринки. Пельмені обсмажились, за цей час вони розморозились добре. Додаємо крем-сир, соєвий соус. Добре перемішуємо та додаємо гарячу воду. Води додаємо таку кількість, щоб вона не покривала повністю пельмені. Ось так. Сир твердий я потерла. Це не є обов'язковим, використовуйте ті інгредієнти, які у вас є в холодильнику. Приперчую. Перед тим, як солити, потрібно скуштувати на смак саму зараз, сам соус, як його назвати. Так як соєвий соус має ж також сіль, тому тут обережно. На мій погляд, не потрібно, а ви вже куштуйте за своїм смаком.
Зменшую вогонь на шестірочку, до маленького, і протушковуємо до повної готовності, також десь 7 хвилин. Пельмені готові. Соус при приготуванні так загустів, зайва рідина випарувалася, адже кришку я не накривала. Лишається такий фінальний штрих перед подачею притрусити зеленню, яка у вас є. У мене цибулька. Ось така краса і смакота. Соус ніжно обіймає кожну пельмешку. Зараз скуштуємо. Ну, спробую скуштувати, адже дуже гаряче все. Спробуйте, це дуже смачно. В пельменях ще залишився сік від фаршу. І, повірте мені, ніщо не замінить просто відварені пельмені і, наприклад, зробити соус і їсти соусом. І здається ж, що соус буде також обіймати цю пельмешку з усіх сторін. Ні, ні, це зовсім інший смак, коли воно вже готується в цьому соусі. Отже, не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!